Всім привіт! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня-сексологиня, авторка проєктів для жінок та чоловіків про сексуальне задоволення. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як маніпуляції сексом. Ми звикли думати, що чоловіки, щоб отримати бажане, дуже часто починають якісь такі дуже слизькі ігри з жінками для того, щоб отримати від них секс. Чи дійсно це так? Чи маніпулюють жінки сексом? І чому секс перетворився в якусь розмінну монету? А щоб не пропустити наші відео, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, і ми починаємо. Давайте уявимо ситуацію. Хлопець та дівчина зустрічаються вже якийсь час, і у них ще не було інтиму. З різних причин дівчина вибирає поки що не починати статеве життя зі своїм хлопцем чи не починати його взагалі, якщо вона молода, юна або має певні упередження з цього приводу. І от на одному з побачень, на одній із ночівель разом, хлопець починає якусь таку віддалену історію про чоловіче здоров'я, про те, що йому вже, можливо, пора, або вже ми так довго разом. І такою вишенькою на торті буде фраза: «Невже ти мені не довіряєш, якщо ми не починаємо статеве життя?» І от саме в цей момент виходить, що секс – це не взаємно приємний процес, де задоволені обидва, і обов'язковою умовою цього процесу є бажання вступити в нього, а це вже якийсь доказ довіри до партнера. От буцімто, якщо ти мені довіряєш, але не хочеш сексу, тобі треба над цим подумати. Якщо ти мені не довіряєш, то нібито я зараз поставлю під сумнів усі наші стосунки. Звичайно, ця маніпуляція часто спрацює. Якщо дівчина має якусь стійку позицію з цього приводу і все ж таки доведе, що зараз не готова, хлопець підкине ще одну маніпуляцію. Скаже: мені це навіть для здоров'я шкідливо. Тож давайте розбиратися, чи дійсно є якась така інформація, якісь такі наукові дані про те, що чоловіку обов'язково потрібно вступити в статевий акт, якщо вже якийсь час він зустрічається з дівчиною. Звісно, ні. Це такі наші радянські упередження про те, що чоловіче здоров'я базується на наявності активного статевого життя. І, наприклад, ще також така байка смішна, що от хлопець, якщо вже відчув збудження, якщо вже відчув ерекцію і це все не завершилося статевим актом, то в нього будуть болі, можливо, навіть якісь хвороби і так далі. Але якщо звернутися до медичних довідників, то е, приток крові як до чоловічих статевих органів, так і до жіночих статевих органів під час збудження викликають плюс-мінус одну й ту саму реакцію. Через якийсь час цей приток крові пропаде. Ніяких хвороб, ніяких драматичних змін в нашому репродуктивному здоров'ї не відбудеться. Чи дійсно тільки чоловіки маніпулюють сексом? Чи буває так, що жінка для якоїсь своєї вигоди Також через секс буде отримувати бажане? Звичайно, так. Наприклад, сексом дівчина намагається мотивувати свого партнера, намагається показати йому, що вона його любить, вона надихається ним, або навпаки, сьогодні засмутилася. І якщо ви чули цю фразу «сьогодні ночуєш на дивані», то, скоріш за все, вами також маніпуля... маніпулювали в такий спосіб. Як перервати це порочне коло? Як припинити маніпулювати? І що потрібно зрозуміти про секс раз і назавжди, щоб більше не потрапити в таку ситуацію? Важливо розуміти, що м, секс не може бути якимось таким елементом обману. Секс не може бути елементом якихось несексуальних цілей. Не може бути так, що секс доводить або спростовує нашу любов до партнера. Не може бути так, що секс доводить або спростовує якесь наше натхнення партнером. Ми можемо любити чоловіка, ми можемо любити жінку, ми можемо реально кайфувати від стосунків, які ми будуємо, але в цей момент не хотіти сексу. І це нормально. Не потрібно придумувати, що наявність активного сексуального життя, регулярного сексуального життя про щось говорить. Якщо навколо сексу немає якихось важких емоцій, ви просто в контакті зі своїми бажаннями, ви хочете цього сексу чи ні, з вашою парою все окей. Також ще такий важливий момент, який хочеться проговорити, і це обов'язково стане темою нашого наступного відео. Чи можна наперед домовитися про секс? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи можна пообіцяти партнерові, що наступної суботи таке я тобі влаштую, таке я тобі подарую. І ось раз, і секс став якимось подарунком. І що робити, якщо прийшов цей час, прийшов цей день, але ви не готові до тієї сексуальної практики, яку ви пообіцяли? І це така велика, об'ємна, цікава тема про принцип згоди. І ми обов'язково про це поговоримо в наступних відео.